Мені він дуже подобається, не знаю, як вам. <laughs> Я його справді, він дуже цікавий. Ну, отако. Отако. Ну все, можна починати. При плетінні з природних матеріалів завжди їх розмочують. Матеріали абсолютно змінюються, робляться пластичними, не ламаються. Який матеріал? Воно як тканина, це треба відчувати. Вже можна з нього творити, виплітати різні косички, різні варіанти. Е, ну, якщо робити автентичного коника, то, звичайно, дротики не готували. Але я хочу зробити такого коника з вигнутою гарною шийкою, лебединою, то я готую з дротиками. От так. Зв'язуємо внизу. Оце десь приблизно, я так уявляю, товщина ніжки для такого коня буде нормально. Можна зав'язати якоюсь такою декоративною ниточкою, гарною, яскравою. Я дуже люблю поєднувати червоний колір з соломою. Ну, так, золоте з червоним дуже чудово виглядає. Так, робимо ще одну точно так же. Три. Ще одну. Щоб були однакової товщини, бажано, але, як каже один мій друг, косина в народному мистецтві рівна одному метру не має ніякого значення. Ну, тут бажано зв'язати зверху. Тут. Оце, щоб уявляли, це будуть ніжки, а оце тут, де мої руки закрили, це буде гривка. Найперша моя робота – це була шкатулка, скринька. Я побачила в музеї і зробила. Я навіть не побачила, а згадала, що колись я бачила, будучи першокласницею, бачила скриньку. І я згадала про неї, це така заготівля. Згадала про неї, потім її довго шукала, знайшла в музеї і зробила. Так, далі ми можемо вже формувати гриву. Гриву можна формувати із соломи, із трави, із кукурудзи, із очерету, із рогозу. Ну, в даному випадку ми робимо з кукурудзи. Кукурудза дуже гарний матеріал. Мається на увазі кукурудзяні оце з початків листочки.
Зараз я зав'яжу і покажу вам ще раз. Я цю операцію буду робити декілька разів, тому якщо з першого разу не зрозуміло, то буде зрозуміло однозначно. Обкрутила шийку. Від того, як тут я гарно викладаю, залежить краса нашого коня взагалі. Ну, і шийки його. І знову зав'язую. Так, це широка. Я її навіть можу на три частини розділити. Обкрутила, підтягую, зав'язую. Так, до речі, кінь по символіці це символ удачі, успіху. У славян, щоб ти був на коні, це таке серйозне, потужне побажання, яке передбачає, ну, звичайно, робота, кар'єра, добробут, сім'я. Кінь присутній в народному мистецтві скрізь. Кінь, баранчик хоч у нас. Ну, я думаю, це досить. Оце для гривки досить. Приблизно, виходить, не половина, а більше половинки. Тут ми зробимо ще гарно, це у нас буде мордочка потім у нашого коника. Намагаємось приблизно однакової довжини, але кукурудза вона і є майже вся однакової довжини. Але намагаємось уже так в кольоровій гамі витримати. В принципі, в коникові треба тільки гарно зав'язувати вузли. Коли до мене приводять дітей в мою студію, я перше, що запитую, а навчила мамочка зав'язувати вузлики дитинку? Бо вона хоче в чотири з половиною роки, щоб дитина прийшла і робила дуже гарних там коней, баранів. Кажуть, ні, не навчили. Ну, ми вам обіцяємо, що навчимо. І я завжди вірю, а потім сама вчу зав'язувати вузлики. Починаю заняття з вузликів. Оце, дивіться, тут отак у нас виходить, що, як треба зв'язати вже оці дві деталі. Це моя розробка на основі традиційної. Традиційно робили трішки не так, але я так адаптувала це до кукурудзяних листочків і так найзручніше. Я зв'язала. Тепер розділяю навпіл, оце ось так між ніжками, і оце оточує ніжки. Ось, тепер отут треба гарненько підрівняти і зав'язати цими ж стрічками. Так, три, ну, чотири, п'ять соломиночок. Це жито, вирощене моїми батьками в цьому році. Взагалі ми частіше вирощуємо самі. Жито – це символіка життя. Жито – життя. Дуже потужний символ.
Я коли вимовляю жито життя, мене десь таке щось там в душі спрацьовує якийсь там ключик чи <laughs> не знаю що. І я замислююсь про, про те, що життя це дуже класно. Хочеться ще довго жити. Просто є ще що сказати. Ще є що сказати. Хочеться жити. Так, оце будуть задні ніжки. Ось оце у нас буде тулуб. Оце буде тулуб. Оце будуть ніжки задні. Ми прокладаємо, якою довжиною ми уявляємо цей тулуб. А це вже буде хвіст. Оце в руках я тримаю за хвоста свого коня. Оце отак. Тепер беремо стрічку, обкручуємо навхрест. Обкрутили раз. Ви бачите, як я можу його повернути, закрутити. Воно не боїться втручання, поки мокрий матеріал. Тільки робиться сухим, все. Це я в один бік повернула. Тепер я повертаю іншу стрічку в протилежний бік. І вони навхрест складаються. Бачите, навіть хрестики на спинці нашого майбутнього коника. Ну, поки що на коня мало схоже, але тепер, я думаю, що вже можна і зробити щось трішки схоже на коня дужче. Коли ми вигинаємо шийку, усі кажуть, ой, а ви не кажете чогось. Усі кажуть, о, на коника схоже. Так. Тепер ось дивіться, як ми можемо гарно з ним ще попрацювати. Якщо ми розщепимо оці всі кукурудзинки на тоненькі полосочки, в нього буде чубчик такий гарний. І грива пишна. Але, як я кажу, можна залишити отак. Можна підрівняти, підстригти гриву. Все, робимо коня стриженого, правильного. То був у нас такий вільний, а це буде правильний. Мені він дуже подобається, не знаю, як вам. <laughs> Я його справді, він дуже цікавий. І той був, і цей. Я бажаю, щоб всі були на коні. От душі. От душі.